Відбулася зустріч зі студентами. Вона була не для преси, утім, ця інформація все-таки вилилася. Андрій Єрмак там був серед спікерів, очевидно, Тимофій Мілованов, який теж там був, її організовував. Ну і не очікували вони таких гострих питань від студентів, так як ідеться в матеріалі економічної правди, української правди. Андрій Єрмак сказав, що всі, хто прикривається моїм ім'ям, можете на три букви посилати. Тобто він хотів, можливо, показати, який він лідер сучасності студентам, але студенти почали питати об'єктивні питання, які їх цікавлять, і не в дуже в толерантній формі. От, я знаю, що ти теж там занотовував собі з цієї матеріали цитати великих Єрмаков.
Я прочитав уважно і, і, і дуже радувався за да.
Давай, жги.
Е, я вперше, що
Що можемо сказати? Я, я тут тільки згадаю, що в нас злили переписку Бігус.Інфо депутатів у чаті, коли оця вся епопея відбувалася, так, і там серед депутатів багато хто говорив, у нас навіть від Сумщини, що типу, та що ці студенти, вони навіть не знають, що таке НАБУ і САП, типу, що там, що там ці студенти, ну от що там ці студенти? Єрмак теж, мабуть, так думав.
я думаю, що "Українська правда" не просто так виклала саме сьогодні. Зустріч, я так розумію, була чи першого, чи другого серпня по гарячим слідам після того голосування, коли відголосували назад тридцять першого липня, виклали зараз. Дійсно, вони ніяку пресу не за, не запрошували, а просто е, там поширили в, е, в, в якихось, ну, в, в Telegram чи Facebook групах е, КШЕ, Київська школа економіки, і УКУ, тобто в середовищі, ну, студентів, де там, е, ну, де дураков не держать. Да. От, е, і сьогодні ж День молоді. Сьогодні Міжнародний день молоді, з чим я вітаю всіх, хто, е, хто дивиться нас.
Скільки в нас по, по Конституції молодь, до, до скількох вже?
Е, молодь з чотирнадцяти до тридцяти п'яти років, але тут хто як себе вважає. Да? От мені п'ятдесят п'ять умовно, але я вважаю, я там себе на, на, ну, на тридцять п'ять хай відчуваю. Да?
Я тебе вітаю, бо ти з молоддю все життя працюєш.
От, е, я був начальником управління молоді, да, і спорту. Я заглядаю кожного року, до мене приходять на стажування студенти, тобто я б-, бачу ці молоді очі. Мало того, я сижу теж в бульбашці, у мене студенти, як правило, розумні до мене приходять. Да? Тобто, е, я...
А Єрмак трохи тут в штангу дав, він,
А він, да, а він в іншій бульбашці, у них же ж інша бульбашка, вони ж е, працюють з наївними, яким можна там по ушам поїздити, да, і він прийшов же ж, е, тут поїздить по ушам, і це те, що ти згадуєш, що там, типа, е, там, типа, ну, якщо хтось там вспоминає мене всує, там, типа, що там, посилайте сміло на три букви.
типу, я сказав.
Це подстройка, це е, намагання підстроїтися під студентів, то що вони на картонках бачили багато матюхів, там, ну, самий скромний, там, а ви уху взагалі-то їли, да? Е, от, і багато-багато було такого.
Типа, я теж такий дерзкий, як і ви. Та.
І я, да, я один из вас, це подстройка, там, типа, мы с вами там на, на одной волне базарим там одинаково. От, е, хоча ні, я навіть я там студентам, а їхній сленг уже теперішній е, важко розумію. От я ще на, на е, ті, тій хвилі студентів, які вийшли на помаранчеву революцію, помаранчеву революцію, які умовно виросли там, у нас по-дерев'янськи це спільні цитати, да? І навіть там ті, хто на революцію гідності вийшли, у нас ще спільні е, можуть бути цитати. З нинішніми у мене вже нема. Вони не дивились там Штірліца, так Чапаєва, вони не знають, хто такий Подерв'янський, але вони, вони виросли умовно на, на тому, на чому я не читав, на цих, ой, вилетіло з голови, як у нас. Оцей, що, от, господі, ладно. В общем, у них свої теми, да, вони виросли, а вони в мене ростуть на Роблоксі вообще. От. Так от, кілька, кілька таких е, тем, які зачепив Єрмак. Ну, в общем, скажімо так, там в одні ворота. Студенти зробили Єрмака просто в одні ворота. Чого? То, що він прийшов не готовий. Він же ж думав, що він прийде, зараз поїзде по ушам, там, типа, блін, і воно сойде з рук. Да? І від він починає там, типа, що ви ж розумієте, зараз же ж... А йому зразу накинулись на нього. І там, типа, ну а що ж Офіс президента там нелегітимний, там то сьо, то сьо. От. А ви, ну раніше це ж був не Офіс президента, а адміністрація президента. І ви уявляєте, які там сиділи монстри раніше, а ми ж, типа, одні з вас, ну це от намагання підстроїтися. Та ти що там, типа, е, монстри сиділи тоді, а щас не сидять монстри, да, там, типа, а ви не були е, хіба там в команді там Андрій Борисович Ельбруса Тедеєва, який займався в Раді тим, що там бив неугодних, да, в тому числі. От, е, то есть будь помічником Ельбруса Тедеєва, а, то есть хто був тоді? Ви ж з той команди, з команди монстрів, ви просто були тоді пацанами, ще й бігали е, мелкими шакалами, е, там, о, як там біля Шерхана, що ходили там монстри, а ви там бігали кругом них, там Акела промахнувся, кричали, да? А Татаров, <laughs> а Татаров, е, він не з той пісочниці хіба? Він хіба не з пісочниці монстрів? Хіба не ті люди стріляли в нас?
Так тут всі Подоляк, Татаров, ну.
От. А Подоляк, Міша, о, так ви ж всі з той же ж пісочниці, ви перейшли переход хода, просто ті, кого прогнали в чотирнадцятому, в дев'ятнадцятому повернулися, Антимайдан повернувся, Андрій Борисович, от і все. От, так що тут такі одні, ну, просто цікаві, да? Е, потім ще, що він м, Що він говорив? Е, а, ні, е, саме цікаве почалось, що Мілованов наскільки погано, ну, от, некрасиво прогибався, що я не знаю, йому гранти, хто йому досі дає гранти? От, тому що він, коли представляв Єрмака, ну просто розстелився, що прекрасний спікер вас ждет, а студенти такі: "Ага, давай, давай його зараз сюди, ми його як ту горілку". От, і порвали, <laughs> врешті-решт. От, Мілованов ще там, ну, він головні, він задавав, Мілованов задав головні правила, що критикуємо ж думку, а не людину. Ну, тобто зразу він як чувствував, да, що зараз будуть наїжджати. І типа, що ми ж давайте е, говорити про ідеї, про якісь там позиції, а не кидатися на людей. Всі, типа, да. Ну, скажімо так, ніхто не перейшов е, взагалі якусь лінію, і е, видно, що в кінці Мілованов свалив, і Єрмак не добув, ну, вони планували, що зустріч буде дві години, вона відбулась менше, тобто свалив раніше, тобто вони зрозуміли, що їхній програш не то, що по очкам, а це був, ну, нокаут. От, але починалося так, якби е, Мілованов поставив правила, вони домовлялися, що будуть же ж говорити про цей же ж закон, потім же ж взагалі про е, антикорупцію в Україні, про демократію в Україні, але ще проговорять про міжнародку і про війну. Але до того майже не дійшло. Хоча е, Єрмак весь час хотів, ну, перейти на, е, на ті позиції. І от як він, як він класно уходив. Е, коли ж е, запитали про цей закон, він, типа, ну, ви ж знаєте, що я ж був в Туреччині, я ж тут не при ділах. Е, там, як кажуть, а як не ви хіба там, типа, він, боже упаси, ви ж знаєте, що у нас же ж е, депутати, вони ж шість років, вони ж наскільки досвідчені, і тут же, і тут же у всіх там, типа, блін, що? Ну, хто особливо про Бігуса оце читав, от де Бігус розказує, да, і тут депутати, у них же ж своя думка, і хочеться перебити і сказати, е, Андрій Борисович, а як же ж так вони, у них своя позиція, ти кажеш, а як же ж їхня позиція за тиждень помінялась? Ну, як, якщо у мене є тверда позиція, я або як Юлія Владимировна имел в виду антикорупційні інституції, я їх ворог послідовний, там вважаю, що там це їх там е, придумали, там, щоб кошмарити нас, наші союзники. Він, до речі, це й сказав, що це придумали при попередньому президенту наші союзники, що це типа їхня ідея. Хоч би сказав, що це наш принцип, там, що студенти, ми е, з вами, сподіваюсь, ми ж одної крові, ви і я, і що я так само вважаю, що це необхідно бути. А він там, ну це ж тоді створили за того президента, але потім поправляється. Тобто він, вони Типа, що це, це не ми там, а потім там, ні, коли вже задають наступний студент наступне питання, він, ні, ну так це ж ми прийняли. І тут, тут половинку правда, тобто створені НАБУ і САП ще при Порошенку, але деякі там зміни були і при них. І, і ця каденція голосувала на початку, на початку, коли вони в турборежимі ще були, в режимі турборежиму. Да? І тут ми бачимо ситуацію просто, ну, наскільки е, дику, е, в якому плані, що е, з одного боку, я тут був в Туреччині, я не при ділах. Е, ну, е, депутати мають позицію, тому вони проголосували згідно своєї позиції. Но потім, получается, вийшли студенти, я, опять же, я не при ділах, е, но і е, президент швидко зрозумів, е, що депутати помилились, вніс же свій законопроект, і він там, там типа, і вийшло так, що всі ми перемогли, і ви перемогли, і ми перемогли, і Україна перемогла. А, так ви ще хочете, опять подстройка. Це йому ж, наверное, Подоляк посоветував, що треба подстроїтися. Це ми ж з вами перемогли. Ага, коли вам, блін, мокрими, е, мокрою ссаною тряпкою дали по морді і сказали, блін, що там, типа, не вийде нічого, то ви, ви тепер е, перед той, поміняли швидко свою позицію, і, типа, тепер давайте відмазуватися, да? Єрмак вийшов якби відмазуватися перед студентами. Е, ну, взагалі, шикарно. Е, потім ще ж була така тема, яку, ну, яка мене там, типа, потрясла. Що, що, що? Коли він, е, говорячи про президента, ну, весь час же ж він хотів сказати, ну, ну це його задача, що е, незважаючи ні на якісь недоліки, ну, Зеленський та силища, і він заявляє, там, я ще аж тричі перечитав, що, типа, Зеленський перший, хто прийшов уже до влади, будучи суперпопулярним і суперуспішним. Що? Суперпопулярним? Ну, якщо ви говорите про артистів, ну да, мабуть, був один із самих суперпопулярних артистів. Але якщо ми говоримо, що прийшов до влади, а що до цього Кравчук, який був першим президентом, що він не був уже успішним до того? Чи він був секретар Ц К партії, він був спікером Верховної Ради. Кучма був директором найбільшого завода, прем'єр-міністром, а потім став президентом. Що це? Ну, то есть прийти, наснимать сватов і прийти сказати, успішнее меня до меня не было. До цього, хто ви такі? От я успішний, да? А е, я извиняюсь, Ющенко був е, директором Нацбанка, був теж прем'єр-міністром, потім став президентом, був лідером помаранчевого Майдана. Це круче, ніж знімати свати. Тобто Ющенко був неуспішний, та й Яник даже був і прем'єр-міністром, і, блін, успішний був, е, яйцем збили, він сидів двічі там, типа, ну чим не успішний? Про Порошенка я взагалі мовчу, Порошенко був і міністром закордонних справ, і міністром економіки, і успішний Порошенко став мільярдером доларовим, да, на шоколаді зробив бізнес, це не успішно. Тобто бізнес на сватах Это успішно. Бізнес на шоколаді — це так, блін, погулять вийшли. Ну, в общем, що ви мелите? Яку єресь мелите, блін? Ну, е, ну це, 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 ну, щось страшне. Або е, коли про корупцію ж питають, ну, а як же ж ви збираєтесь боротися, які кроки, щоб посилити інституції антикорупційні? І він, ну, світоглядне просто загнав, світоглядне для мене там е, теж там, типа, блін, Андрій Борисович, що ви там курите? Коли він, коли він каже, що у нас же ж дуже демократична країна, ну, що там вам, вам рисують картинку, ви в своїй бульбашці, насправді ми дуже демократична країна. Ага, хотілося перебити, от просто, що студенти попались дуже інтелігентні і не могли перебивати. А я би там, типа, коли він е, говорить, там кричать, як мінімум, не вірю, або там, типа, що, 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 отак там, типа, у нас демократична країна, а де Еспресо, де п'ятий канал, де там ще що, де ваше спілкування, де ваша комунікація, блін, взагалі з суспільством? Що ви мелите, що за єресь у вас, блін, ми демократична країна, ми косим під демократичну країну, ми фасад демократичної країни, але між тим, от він, е, ну, я не прямо процитую, але десь приблизно таке він каже, що ми ж живемо в демократичній країні, але в демократичній країні ж даже, ну, тим більше в умовах війни, то есть, ага, е, е, там, типа, отклонение на ветер, це називається у снайперів, да? Типа ж, ну, ми ж демократичні, ну, типа ж в умовах війни, де б ви бачили в якійсь країні, щоб в корупції звинувачили президента? Я такий, туди. Так ви ще й сучасної, ну, історії двадцятого-двадцять першого століття не знаєте. Ви не знаєте, що там, типа, в Кореї кілька, в Південній Кореї, кілька президентів колишніх сидить, прем'єрів, в Японії так само, в Сінгапурі Лі Куан Ю своїх друзів попересажав, які там були, там теж високопоставлені. Корупція нафіг сідає. Так навіть в Сполучених Штатах за корупцію е, і за намагання там недемократичним шляхом впливати на вибори Ніксон е, подав у відставку, то що йому грозив імпічмент. В Сполучених Штатах такі випадки були. А він, ну де, де ви таке видели, як так ви можете нападати на самого лучшого президента? Кого ж ви, що ж ви слухаєте там якихось диких блогерів, типа Бобиренка, да? Ну, от, там, ми ж усі, ми ж в одній лодці, ми ж усі переможці. Ну, оця постійна подстройка, я думаю, що це спеціально, його Міша Подоляк чи хтось навчив. Чуть що, кажи не я, а ми, не я, а ми. Ми всі переможці. Він оце там кілька разів повторює, що це ж наша справа, це ж ми, це ж ми, це ж ми. От, ну студенти не повелись. Хоча, ну, як подстройка, як в ен ел пі, це дуже хороший ход. Хороший ход, тобто його готовили, да, але
Ми всі президенти із серії, це ж
да, ми, да, да, ми всі е, президенти. Е, плюс він косив ще, яка була подстройка, там, типа, що я виріс там в такій сім'ї, де там е, треба обговорювати завжди, що там ніхто там не є, а якщо є якась проблема, ну типа ж я як вас прийшов, бо я виріс в такій сім'ї. Нагадаю, твій же ж папа працював в ГУР, там, в російській розвідці. От в якій сім'ї ти виріс. Чого ж ти забуваєш це сказати, що я, сука, вирос, блін, е, в сім'ї шпіонів. Е, а то так, ну, можливо, хтось із студентів не знає. Ну, я ж то знаю, я би знову сказав, що, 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 та ти своєю сім'єю перестань хвали, хвалитися, там, типа, тут хвалитися нічого. Ну, це подстройка, що ми ж, ну, ви ж таки, що там же ж треба обговорювати. А нинішнє покоління дійсно виросло на тому, що там, типа, давайте, е, перш ніж там е, ссориться, давайте, а поговоримо, да? От, а давайте перед тим, як там спільні позиції, ну, толерантності учать. І він якби прийшов, і це теж була подстройка з його боку. Коли е, якусь проблему там, ну, коли сім'я, е, ну, підстроїть, ну, сім'я ж це ж хорошо з нашої точки зору, значить, треба всунути десь і сім'ю. Я хороший, бо я хороший сім'янин, мене правильно хорошо виховали. От, ну, а саме більше мене, звісно, е, ще потрясало, що він кілька разів спригував на історію е, і розказувати історію, от історію там становлення незалежності чи ще що, я думаю, а ну ще про печенегов розкажи, як Путін, а ну ще там про е, Київ, мать городов русских. Ну, ну не за, він, звісно, далеко в історію не заліз, але там от поближче до сучасності, чим мене розчарував. От, е, якось там, типа, е, цей, тема е, хана е, Кабяна не, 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 чи Кончака не розкрита, да? Не розкрита зовсім там тема Івана Грозного, наприклад, е, в українській історії. От якось, ну, ну, мабуть, з огляду на те, що вони не, не добули б до кінця. Оці історичні паралелі, там, блін, та не лізьте, зараз же ж якісь студенти з УКУ порвуть, вони ж в темі, в історії, блін, лучше ж, чим ти.
Але оця сама зустріч такий маркер, що е, вони взагалі не відбивають реальність.
<laughs>
Тобто вони думали, що зустріч з керівником Офісу Президента – це величезне свято для студентів. І вони всі прийдуть і скажуть: «Боже, які ми раді, давайте фоточку, Андрій Борисович, так?
Да, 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 да. І не на... Да, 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 да. Да, да.
Е, тобто вони не очікували, що їх просто, ну, ну захейтять, не те, що захейтять, ну, будуть, буде шквал питань.
Да, да. Я, я, я більш...
Вони думали, що це перша особа тут же ж, перша особа, це так повідомлялося.
Я, ось, Аня, і ще, і ще раз, то есть вони прийшли чисто е, е, оцей градус якби б знять, да? Вони прийшли, але ти наважився прийти ж не в П Т У, ти при, прийшов до, до самих розумних студентів. Тобі, от згадай себе студентом, і ти ніже плінтуса по відношенню до цих, це перше. Друге, хто тобі сказав, що вони конформісти і зараз будуть усюсюкать, улюлюкать з тобою? Це самодостатні люди. Тому, але і Мілованов, я ж кажу, що на початку Мілованов типу, задав, що давайте ж по правилам, що піднята рука, що по черзі, що критикуємо ідею чи думку, а не людину, там, тобто задав якби тон. От, і, і Мілованов е, десь згладив, то що ще раз, всі питання були якби е, ну, не те, що вони хотіли, там, тобто з міжнародки спригували, або по, по міжнародки казали тільки там, типа, що це ваша місія, там, міжнародкою займатися, да, там, типа. От, плюс е, атмосфера в залі була, коли він оце починав там е, говорити, там, е, ну, якісь там, ну, я ж був у Туреччині, всі там, ха-ха-ха. Тобто студенти, типа, блін, да-да-да, да, отмазуйся, да-да-да. Але ж не казали це прямо. Але ж, коли навіть не говориш прямо, по вигляду ж видно, да? А і знову ж, якщо він там десь е, уходив десь в, е, в, в історію, то всі що студенти робили? Раз, і там, типу, ну, все, там, уходили в, в телефон, тобто не слухали. І особливо, особливо, коли, е, коли е, почався, ну, чуть ли не регіт, ну, теж студентів стримали. Все-таки у нас покоління толерантне, і навіть таких жолудів, як Єрмак, не засвистують і помідорами не закидають, як мало бути. Моє покоління, мабуть, би закидало. Але коли особливо він починає хвалити Зеленського, всі переглядаються, типа, ну, блін, робота така, що зробити? І особливо, особливо ха-ха поймали студенти, коли він почав говорити, ну ви ж розумієте, що ніхто і поруч не стоїть з Зеленським в плануванні військових операцій, бо він всіх комбригів знає поіменно, з усіма з ними на короткій ноге друже і созванюється, у всіх комбригів там чуть не його телефон. Ніхто не в темі як воєначальник, як Зеленський. І тут, і тут же ж, ну, всі ж починають там, типа, ага, то есть людина без освіти, який там ніколи не був навіть рядовим в армії, який чотири рази ухилянт, ну, шарить більше, ніж комбріги, бо, Зелен, е, бо цей е, Єрмак каже, він же ж брав безпосередню участь у плануванні всіх операцій. Е, і він тому е, шарить найбільше. Він найбільш компетентний зараз взагалі в світі людина в військовій справі. Ну, Наполеон, то есть намек Наполеон, якщо ви хочете там, типа, от же ж, от же ж він, треуголку зараз чорного одіне, і все, Наполеон. А мені хочеться сказати, що для того, щоб о, правильно управляти, е, тим більше керувати війною, потрібна е, інформація. А якщо тобі доносять неправильну інформацію, якщо тобі Сирський не договарює все, комбріги, щоб тебе не, не, не обідить, не, не договарюють, і сам Єрмак, то який ти Наполеон? Ти ж не знаєш, що воно відбувається дійсно на фронті. Що там от там сьогодні там зня... знає він, що там сьогодні знялась рота і пішла в С З Ч. Там, типа, знає про це Зеленський чи не знає? От я знаю, а Зеленський навряд ли йому це до, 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 докажуть. Ціла рота. Вернее, відмовилась, відмовилась заступати на, на позиції.
Про страшенний не, некомплект.
От просто рота, сто людей. Сказали, так, блін, стріляйте тут, ми не підемо туди. К примеру, от, да, да, ви, ви розбиралися з цим?
Ну і те, що в нас по дві людини, там, де має бути десять, там ще щось на позиціях.
Ви от з, з, з кожним конкретним випадком Зеленський поїхав, колись з такою ротою С З Ч поговорив, Щоб він е, говорив, що він там самий компетентний в війні. Та іноді е, про низовий рівень я знаю більше і більше правди точно в сто разів, ніж Зеленський. Тому що я з сержантами спілкуюсь і з лейтенантами. Найбільше, з ким я спілкуюсь, це там, типа, е, подполковник, у мене тільки один, один у мене друг полковник, за полковника доріс. У мене нема жодного знайомого генерала. А я знаю найкраще позицію на рівні там взвод, рота, батальйон. От де я шарю. Тому що у мене безпосередня інформація звідти.
Віктор Анатолійович, останній,
А Зеленський не шарить, ну Наполеон, сука, Наполеон. Ну.
останній постріл на сьогодні, принаймні, по Єрмаку і по владі від тебе. Ну, виходить, що влада в нас відірвана від землі. Це от абсолютні понти, які дуже часто нічим не підкріплені, але ми побачили, що є серйозна така сила стримування противаг, це от нова генерація, яка вже, уже типу тисне, що ми тут є.
Абсолютно. Да.
І така доволі цікава картина вимальовується. Що це все може вилитися надалі? Ну і в умовах війни.
Е, у нас е, з одного боку величезна радість, да, що нове покоління е, таке, ну, в общем, не розчарувало. Е, бо це завжди на кафедрах болтають, там, типу, от раніше були студенти, а зараз там не тот студент пішов. Я завжди колегам кажу, коли я був студент, про наше покоління ще студентів таке саме казали, потім я був на кафедрі. Ну, в общем, кожні десять років, е, а на кафедрі одна і та ж думка, що нинішній студент, там, типа, так ми вже б так до мишей вже б давно до той, до, до студентів ліз. Але це не так, тобто це аберація, це неправильне приближення. Е, в общем, все не так. І нинішнє покоління студентів нічим не гірше, ніж те покоління, яке виходило на Революцію Гідності, а зараз гідно воює. І те, що виходило на Помаранчеву революцію, і те, що за мною виходило на перші е, страйки і на У Б К «Україна без Кучми», да, і те, яке до мене ще виходило на революцію на граніті. Тобто всі нормальні покоління молоді, тому що ми українці. Але є одне але. Це покоління найменше. От меншого покоління нема. Їх найменше. Їх, їх в, втричі менше, ніж покоління помаранчевої революції. Втричі. Ну от і все. І над цим треба працювати. Над демографічною катастрофою, яка у нас є. І оце задача. А у Зеленського про це не думають. Я бачив інтерв'ю його жінки, спеціально подивився. То їй, коли там, е, хто була ведуча, ну неважно, е, і каже, а там щось демографія, вона, ну, не, да, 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 типа не, не моя тема, я, я занимаюсь сейчас там, щоб у нас були екскурсії, е, да, більш глобальними темами, щоб екскурсовод в Мілані був українською мовою.
Марічка Падалко так каже. Може ж ви там більш глобальними.
Це, оце тема, а демографія тут, ну, блін, що це проблема? Вони не розуміють цього взагалі. Взагалі, тобто, розуміння немає. Як от у, немає у Зеленського розуміння, що твориться на фронті, а він рядиться в Наполеони. Так Наполеон від капрала пройшов, блін, От, е, от Тулона свого і до Ватерлоо пройшов, а тут, блін, в Наполеони лізе, блін, е, не побудувавши да, навіть рядовим.
Дякую за е, блискучу аналітику, як завжди. Віктор Бобиренко, очільник Бюро аналізу політики. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтеся і залишайтеся з нами. Боротьба триває, стоїмо.
Ну, пасаран, тримаємо стрій.